Кожен, хто хоч раз сіяв розсаду вдома, знає це знайоме почуття тривоги, коли сходи спочатку тішать око, а потім раптом починають витягуватись, бліднути, хилитися до вікна, немов просячи допомоги. Ти доглядаєш їх, поливаєш, повертаєш до світла, а результат не радує. І серце стискається: стільки праці, часу, любові, а замість міцних саджанців – тендітні ниточки, що гнуться від найменшого подиху повітря. Здається, ніби сама природа з тобою не в злагоді, ніби щось не так зроблено, та й руки часом опускаються. Але правда зовсім інша: не в руках проблема, а в підході. Ми живемо у час, коли всього вдосталь. Магазини повні хімічних добрив, стимуляторів, підживлень і чудо-засобів. Продавці переконують: купи це, і твоя розсада буде як з картинки. Але чи справді це працює? Адже кожен, хто хоч раз пробував, знає, що за всіма цими яскравими етикетками криється зовсім не чарівна сила, а швидше спокуса для гаманця. Садівництво перетворюють на бізнес, де головне не виростити урожай, а продати якомога більше пляшечок і порошків. Люди витрачають гроші, змішують усе підряд, сподіваючись, що хоч щось допоможе, а земля і рослини від цього тільки слабшають. А тепер згадайте, як це було колись. Не сто років тому, а просто у нашому дитинстві, коли бабуся вирощувала розсаду на вікні старої хати. Не було ламп, не було пластикових ящиків, не було навіть спеціальної землі. Ґрунт брали просто з городу, перемішували з золою чи торфом, і цього вистачало. І попри всі труднощі рослини виходили на диво міцні. Стебло товсте, корінь білий, листя темне здорове. Розсада стояла наче маленький ліс, і ніхто не міряв температуру води чи не шукав, скільки люменів потрібно кожному паростку. То в чому ж секрет? Чому без хімії, без приладів, без ламп виходила така сила? Відповідь проста. Наші предки не боролися з природою, вони жили з нею в згоді. Вони не намагались змусити рослину рости швидше, ніж вона хоче, не годували її штучними сумішами, вони просто допомагали, коли треба, і давали спокій, коли час відпочинку. Саме тому кожна насінина, кожен паросток мав можливість зміцніти, набратися сили, сформувати міцне коріння. Сучасна розсада часто нагадує дитину, яку перегодовують ласощами. Вона росте швидко, витягується, але всередині порожня. У неї немає сили, бо вона не навчилася самостійно добувати поживні речовини. Її підганяють добривами, заливають стимуляторами, а потім дивуються, чому при пересадці на город вона одразу гине від першого ж вітру чи прохолодної ночі. Та як інакше, якщо все життя прожила в теплі та ситості, а на волі виявляється беззахисною. А ось старий селянин діяв інакше. Він дивився на рослину як на живу істоту, бачив, коли вона втомилась, коли їй холодно, коли бракує світла. І тоді він не брався за пляшку з хімією, а йшов у хлів, на кухню чи до комори і знаходив усе потрібне там. Бо в господарстві, як казав мій дід, є все, що треба землі. І справді, у найпростіших речах – вода, молоко, попіл, дріжджі – криється вся сила, якої потребує розсада. Головне знати, як це поєднати.
Я часто думаю, як багато ми втратили, женучись за зручністю. Ми звикли вірити рекламі, а не досвіду, але природа не любить поспіху. Їй не потрібні наші новинки, вона тисячі років давала людям врожай без жодної хімії. І поки ми не повернемося до розуміння цього простого закону, ми так і будемо бігати від однієї чарівної пляшечки до іншої, витрачаючи сили, час і гроші. Мій дід, царство йому небесне, завжди казав: якщо рослина хиріє, значить, ти десь поспішив. Земля все знає, треба тільки почути її. Його розсада була гордістю села. Люди приходили, дивилися, дивувались. У нього все зелене, міцне, ні хвороб, ні плям. Він ніколи не користувався хімікатами, а тільки тим, що було під руками. І головне, він вірив у природну силу молока. Молоко, казав він, це не тільки для людини користь, воно землю лікує, рослину годує, а корінь зміцнює. І справді, саме завдяки цьому його розсада ставала такою, що й бур'яни поруч не витримували. Коли я був малим, мені здавалося, що то якесь чаклунство. Дід щось мішав у банці, розводив водою, щось додавав краплями, а потім поливав рослини. Я сміявся, думав, що то його вигадки. А він тільки усміхався і казав: от підростеш, побачиш, що все велике тримається на простому. Минуло багато років, і тепер я розумію, що це була не магія, а знання, перевірене поколіннями. Бо рослина, як і людина, має свою душу. І з неї треба говорити мовою землі, а не хімії. Тому якщо ваша розсада бліда, витягнута, хилиться і не росте, не спішіть її викидати. Це не вирок, це прохання про допомогу. Їй не вистачає не хімії, а підтримки, живого дотику, справжньої їжі. І саме така допомога в старому рецепті, який колись рятував наші городи, а тепер може врятувати і ваш. Бо сила землі у простоті, а справжнє диво не продається в пляшках. Тож сьогодні настав час згадати, як робили наші діди, час повернутися до природних засобів, до старих, але надійних знань. Адже поки ми зберігаємо їх, ми не втратимо зв'язок із землею, яка годує нас і дає силу жити. І коли ви побачите, як після простої молочної підгодівлі ваша розсада оживає, темніє, стає міцною, ви зрозумієте, все геніальне справді просте. І не треба шукати чудес, коли вони ростуть просто на вашому підвіконні. Щоб розсада стала міцною, коренастою і мала той вигляд, що радує око, потрібно не просто полити її будь-чим, а зробити це розумно, з повагою до кожної краплі, що потрапляє в землю. Сьогодні я розкажу, як приготувати той самий дідовий засіб, який колись рятував навіть найслабші паростки. Цей рецепт простий, але в ньому є тонкощі, які не можна ігнорувати. Кожна дрібниця тут має значення – і вода, і молоко, і саме те, як ми їх поєднуємо. Бо сила цього розчину не в чудодійному інгредієнті, а в гармонії між усіма складовими. Почнемо з головного – з води. Це, здавалося б, найпростіша річ, але саме на ній роблять найгрубіші помилки. Вода – основа життя. Без неї не росте ні людина, ні рослина, ні навіть земля не дихає. Та треба знати, що не вся вода однакова. Те, що ллється з крану, часто містить хлор і домішки, які вбивають корисні мікроорганізми. А нам потрібна жива вода, м'яка, спокійна, без зайвої хімії. Тому перше правило – дайте воді відпочити. Наберіть її у скляну або емальовану посудину і залиште на добу у теплому місці, не накриваючи.
За цей час хлор вивітриться, важкі домішки осядуть на дно, і вода стане придатною для створення нашого еліксиру. Якщо маєте можливість, використовуйте дощову або колодязну воду. Це буде найкраще, бо в ній природна структура, яку рослина сприймає без опору. Температура теж має значення. Не можна поливати розсаду холодною водою, це шок для коренів. Вона зупиняє ріст, наче мороз для тіла. Оптимально, щоб вода була трохи теплішою за кімнатну, приблизно двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Як перевірити без термометра? Дуже просто. Опустіть палець у воду. Має бути приємно тепло, як для купання немовляти. Якщо холодно, підігрійте, якщо гаряче, дайте охолонути. Тільки така вода зможе прийняти молоко і створити живий розчин. Далі молоко. Воно є серцем цього рецепту. Колись у кожній хаті тримали корову, і молока було вдосталь. Свіже, ще парне, воно несло в собі силу трав, що з'їла тварина, і тепло її життя. Саме тому воно діяло так м'яко і ефективно. Але сьогодні не кожен має змогу дістати натуральне молоко. Та не біда, підійде й магазинне, якщо вибрати правильно. Головне, щоб воно було пастеризоване, без домішок, без цукру і ароматизаторів, жирністю до двох із половиною відсотків. Надто жирне молоко може нашкодити. Жир закриє пори ґрунту, коріння перестане дихати і замість користі буде шкода. Тому перед приготуванням дайте молоку постояти, зніміть вершки або розбавте його водою, якщо воно густе. Молоко містить кальцій, білки, лактозу та молочно-кислі бактерії, саме те, що потрібно молодій рослині. Кальцій зміцнює клітинні стінки, білок служить будівельним матеріалом, а бактерії очищають ґрунт від шкідливої мікрофлори. Згадайте, як у селах колись мили руки чи рани молоком, бо воно знезаражує. Так само воно діє і в землі, очищує, оздоровлює, створює середовище, де гниль не має шансів. Але важливо знати міру. Молоко не добриво в чистому вигляді, а підживлення, яке треба розводити правильно. На один літр підготовленої теплої води ми додаємо сто мілілітрів молока, не більше. Це приблизно половина склянки або трохи менше. Якщо зробити розчин густіше, молоко закисне, у горщику з'явиться неприємний запах, а земля вкриється пліснявою. Рослина не любить надлишку, вона потребує сигналу, а не наїдку. Тому дотримуйтесь цієї пропорції точно. Коли вливаєте молоко у воду, робіть це повільно, перемішуючи ложкою або паличкою. Вода стане опаловою, трохи мутною, немов легкий туман. Ось тоді можна переходити до третього компонента – йод. Ось де справжня сила і водночас небезпека. Це елемент, що в мікродозах діє як еліксир життя, але в надлишку як отрута. Йод стимулює обмін речовин у рослинах, допомагає засвоювати азот, зміцнює стебла і підсилює імунітет. З ним розсада не боїться грибків і чорної ніжки, листя стає яскравим, а корінь пружним. Але запам'ятайте, його потрібно краплями, не ложками. На літр нашої молочної води вистачає двох, максимум трьох крапель аптечного йоду, не більше. Капайте обережно, краще піпеткою або кінчиком спички. Якщо розчинити забагато, ви просто спалите корінці. Коли додаєте йод, робіть це не поспіхом. Влили, перемішали, дали кілька хвилин постояти. Молоко зв'яже йод у м'яку сполуку, і він не опалить рослину, а діятиме поступово. Розчин набуде ніжного кремового відтінку. Це знак, що все зроблено правильно.
Далі залиште його на двадцять хвилин у теплому місці, щоб усі реакції завершилися. За цей час молочнокислі бактерії прокинуться, а вода насититься мікроелементами. Є ще один варіант цього засобу із золою. Якщо під рукою немає йоду або ви хочете підживити розсаду, що вже набирає силу, використайте просіяну деревну золу. Візьміть столову ложку, залийте її літром гарячої води, настоїте добу, потім додайте сто мілілітрів молока. Це дасть рослині калій і фосфор, зміцнить стебло і корінь, зробить розсаду коротшою, але товстішою. Такий варіант особливо добрий для перців, баклажанів і капусти, які люблять живлення для стебла. Пам'ятайте, цей розчин не зберігають, він живий і через кілька годин починає псуватися. Приготували – використайте відразу. Не лишайте на завтра, бо молоко скисне, бактерії зміняться і замість користі ви отримаєте шкоду. Краще зробити нову порцію, ніж ризикувати всією розсадою. Так само не перевищуйте дозу і не збільшуйте частку молока, сподіваючись на швидший результат. Рослина не любить насильства, їй потрібна рівновага, а не надлишок. Тепер ще одна важлива деталь – якість інструментів і посуду. Не беріть пластикові пляшки, що вже пахнуть хімією. Не використовуйте металеві відра, які можуть вступати в реакцію з йодом. Найкраще скляна банка або емальована каструля. Розмішувати дерев'яною ложкою або чистою паличкою. Все повинно бути чисте, без залишків мила чи добрив. Пам'ятайте, ми створюємо не просто підживлення, а живий настій, у якому кожен компонент дихає. Якщо ви все зробили правильно, то вже через кілька хвилин після приготування розчин матиме приємний молочний запах і однорідну структуру. Не повинно бути грудочок, осаду або плівки. Якщо з'явилась плівка, молоко було старе і краще зробити новий розчин. Не шкодуйте часу. У цій справі головне не швидкість, а точність, бо саме вона відрізняє справжнього городника від випадкового спостерігача. І ще одна порада від мого діда. Перед тим, як готувати підживлення, поговоріть із рослинами. Не смійтесь, це не вигадка. Коли ви з добрим наміром беретеся до справи, усе виходить краще. Земля відчуває людське ставлення. Якщо готуєш розчин, думаючи лише про врожай, він працює наполовину. А якщо робиш це з любов'ю до життя, яке проростає з насінини, результат буде вражаючий. Ось так, крок за кроком ми отримуємо простий, але надзвичайно ефективний засіб. У ньому нема нічого дорогого, нічого складного, лише вода, молоко і крапля йоду. Та разом вони творять чудо, оживляють слабку розсаду, зміцнюють її, дають сили рости. Це і є дідова мудрість – не шукати магію у пляшках, а брати її з самої природи. Бо все, що треба для життя рослини, вже давно є в наших руках. Наші предки знали ціну кожній краплі молока і кожному зернятку, бо жили в гармонії з землею, а не всупереч їй. Вони не мали жодних лабораторій чи фітоламп, але їхня розсада була така міцна, що при пересадці в землю вона не гнулася і не в'янула, а одразу бралася в ріст. І все це завдяки простим перевіреним методам, які не вимагали ні витрат, ні зайвих турбот. Старі люди розуміли, якщо рослина слабка, треба не поспішати її підганяти, а спершу дати їй сили через саму землю. Земля – це живий організм, і якщо її правильно годувати, вона сама вилікує рослину. Саме тому такі підживлення, як молочна вода чи настій на золі, не були для них якоюсь новинкою. Це була звична частина весняних робіт, як замішати тісто чи накосити трави.
Я пам'ятаю, як мій дід весною ставив ящики з розсадою на старе дерев'яне вікно. Сонце тоді було ще слабке, світло м'яке, але розсада не витягувалась, не жовтіла. Дід казав: світла мало, зате земля жива. Коли він готував підживлення, робив це без поспіху. Брав воду з криниці, відстоював її в глиняному глечику. Потім додавав туди молоко від своєї корови, ріденьке, але свіже. Капав туди дві краплі йоду, перемішував дерев'яною ложкою. А потім наливав у глиняну миску і ставив на сонце, щоб зігрілося. Через півгодини брав невелику кружку, набрав трохи і поливав кожен паросток обережно, ніби дитину напував. Завжди казав: не в кількості сила, а в настрої. Його помідори були гордістю всього села. Люди приходили подивитися: товсті кремезні стебла, темно-зелене листя, ні плям, ні слабості. Коли всі нарікали, що розсада впала, у нього стояли, як солдати, один до одного. І ніхто не вірив, що він не користувався ніякою хімією. Одного разу сусідка принесла пляшку з міського магазину, мовляв, ось чудо добриво. Дід подивився, посміхнувся і каже: навіщо мені хімія, коли в мене корова під вікном? Вона сміялася, а потім, коли її власна розсада почорніла, прийшла і попросила ту саму білу рідину. Старі люди мали безліч таких підживлень. Вони робили настої з кропиви, використовували золу після бані, молочну воду після миття посуду. Все йшло в діло, ніхто нічого не викидав, кожна річ мала своє призначення. Якщо залишалося трохи кислого молока, його не виливали, а розводили у відрі з теплою водою і поливали грядки. Так земля отримувала кальцій, бактерії, а разом з тим очищувалася від гнилі. Якщо не було молока, брали сироватку, а коли не було і сироватки, просто додавали ложку попелу на літр води. Бо знали, головне не складність рецепту, а розуміння, для чого він. Мій дід розповідав, що ще його батько користувався подібним засобом, але додавав туди не йод, а трохи деревного вугілля, розтертого в порошок. Йод – це новина з аптек, а раніше ми мали своє, казав він. І таки мав рацію, у вугіллі, у золі усе те ж, що в мікродозах дає землі силу. І хоч тепер ми можемо купити все готове, нічого не зрівняється з тією енергією, яку має натуральний засіб, зроблений своїми руками. Бабуся теж мала свої хитрощі. Коли розсада виглядала кволою, вона ніколи не бігла за підживленням, а насамперед брала пригорщу землі з грядки, розтирала її пальцями і дивилася. Якщо земля холодна і важка, значить, пора розбудити її. Вона казала: земля як тіло, їй теж треба тепло і турбота. Тоді вона приносила баночку молока, розводила водою, кидала туди дрібку попелу і трохи соломи, щоб настоялося. Через день поливала цим настоєм кожен паросток, і через тиждень розсада темніла, листя ставало глянцевим, коріння товстішим. Є ще один старий метод, який часто забувають. Коли рослина хворіла або листя починало скручуватись, дід не оприскував хімію. Він брав ту саму молочну воду, але не під корінь, а через розпилювач бризкав по листках.
Томат лягав ніжно, як роса, і через кілька днів зникали плями, а листя вирівнювалось. Це діяло не лише на томати, а й на огірки, перець, баклажани. Він казав, що молочна плівка захищає листок, як друга шкіра, і не пускає грибок. Тепер науковці підтверджують, що молочнокислі бактерії справді знищують спори хвороб. А тоді це була просто спостережливість і досвід. У кожній хаті була своя маленька лабораторія, хоч і без приладів. Кухонний стіл, глиняна миска, ложка, баночка з йодом, і цього вистачало, щоб створити найкращу підгодівлю. Люди довіряли своєму розуму, а не інструкціям. Кожен знав, якщо земля пахне добром, то й урожай буде добрий. А коли все робиться бездушно, тільки для галочки, то й результат такий самий – порожній. Зараз ми дивимося на старі методи як на казку, але в тій казці наука перевірена століттями. Бо не лампи, не препарати, а саме ці прості дії зробили наших предків справжніми майстрами землі. Вони відчували кожен порух природи, бачили, коли рослині бракує вологи, коли вона страждає від холоду, коли земля виснажена. І замість того, щоб тікати в магазин, шукали розв'язання під ногами. Я пам'ятаю, як дід учив мене не боятись експериментів. Він казав: земля любить спроби, але не знущання. Коли ми вперше разом готували молочний розчин, я запитав: а звідки ти знаєш, що це допоможе? Він відповів: бо бачив, як це працює. Якщо одне й те саме сто років поспіль рятує розсаду, то значить воно не бреше. І справді, після поливу цим еліксиром паростки оживали буквально за кілька днів. Вони стояли, мов після дощу, повні сили й блиску. Іноді я думаю, що сила цих народних засобів не лише у їхньому складі, а й у самій філософії. Наші предки вірили, що все, що росте, має свою душу. Вони не ставилися до рослин як до речей, які можна виростити за розкладом. Вони знали, що рослина чує, як ти до неї звертаєшся, як ти торкаєшся до листя. І коли ти підливаєш її живим розчином, зробленим власноруч, вона віддячує сторицею. Саме тому дідова розсада завжди була найкраща, бо він вкладав у кожну краплю не лише молоко, а й любов до землі. Сьогодні, коли ми знову згадуємо ці старі методи, здається, що то щось із минулого. Але саме в тому минулому майбутнє нашого господарства. Бо ніяка хімія не замінить здорової землі і розуміння природи. І коли людина повертається до простоти, вона знову знаходить справжню силу. Молоко, вода, трохи йоду, і розсада оживає. Ні магії, ні секретів, тільки знання, що передаються з рук у руки, з покоління в покоління. І поки ми пам'ятаємо ці поради, земля буде щедра, а врожаї добрі, як у наших дідів. Коли ми вже маємо готовий розчин і розуміємо його силу, залишається головне – правильно ним скористатися. Адже навіть найкраще підживлення може нашкодити, якщо внести його невчасно або неправильно. У цій справі немає дрібниць. Те, як ви полете, коли саме, яку температуру оберете, усе це впливає на кінцевий результат. Тому запам'ятайте, головне правило – не поспіх, а уважність. Розсада як дитина, вона потребує не просто їжі, а турботи. Перед поливом завжди перевіряйте ґрунт. Якщо земля суха, поливати відразу підживленням не можна. Корені у сухому стані стискаються, і коли туди потрапляє концентрований розчин, навіть м'який, відбувається опік. Це можна порівняти з тим, як дати людині гарячий суп, коли вона цілий день не пила води. Тому спершу треба змочити землю простою відстояною водою, дати їй увібрати вологу, щоб ком став вологим, але не мокрим.
Хай постоїть півгодини або годину, і тільки потім можна підживлювати. Цей проміжок часу дає землі можливість розкритися, а кореням прокинутись і бути готовими прийняти корисні речовини. Це і є те, що мій дід називав вологим бар'єром. Коли підживлюєте, не лийте розчин прямо під стебло, завжди розподіляйте його по колу, по краю горщика або ящика. Там, де закінчуються корені, починається нове їх зростання. Якщо лити лише під центр, то коренева система не розвиватиметься рівномірно. А коли поживні речовини потрапляють на край, рослина тягне корені вбік, охоплює весь об'єм землі, і це робить її міцнішою. Поливати потрібно не поспішаючи, невеликими ковтками, щоб вода просочувалася рівномірно, не стікаючи потоком. Якщо ґрунт легкий, достатньо кількох чайних ложок під маленьку рослинку. Для більш дорослої – дві-три столові ложки. Краще полити двічі потроху, ніж разом усе вилити. Температура розчину також має значення. Холодний еліксир може зупинити ріст рослини. В ідеалі він має бути теплий, такий, щоб пальцю було приємно. Якщо ви готуєте його заздалегідь, не ставте в холодильник. Нехай стоїть у теплій кімнаті, але не більше години. Якщо розчин охолов, просто підігрійте трохи в мисці, поставивши її в теплу воду. Частота підживлення – це окрема тема. Не треба думати, що чим частіше, тим краще. Органічні речовини діють повільно, але надійно. Рослині треба час, щоб засвоїти кальцій, білки та мікроелементи, а не втратити їх від надлишку. Тому вистачить трьох підживлень за весь період вирощування розсади. Перша – через тиждень після пікірування, коли рослина вже прижилася і пустила нове коріння. Друга – ще через два тижні, коли починають рости нові листки. І третя – за кілька днів до висадки в землю, щоб дати останній заряд сил. Цього цілком достатньо, аби розсада стала міцною, стійкою, насичено зеленою. Якщо перестаратися, можна загодувати її, і тоді вона почне жиріти. Листя ростиме буйно, але плодів не буде. Після кожного поливу спостерігайте за змінами. Уже через кілька днів листя стане більш насиченим, блискучим, стебла потовщають, а рослина набуде пружності. Якщо ж ви бачите, що листя почало скручуватись або з'явився білий наліт, значить, розчин був надто концентрований. У такому разі просто зробіть перерву і полийте звичайною водою, щоб промити землю. Зрештою, усе повернеться до норми. Окремо треба сказати про пересадку. Коли ви переносите розсаду у відкритий ґрунт або теплицю, не робіть цього одразу після підживлення. Дайте рослинам день-два відпочити, щоб вони встигли засвоїти поживні речовини і зміцнити корені. Перед висадкою можна злегка змочити лунку тим самим розчином, але дуже слабким, одна частина підживлення на п'ять частин води. Це допоможе рослині швидше адаптуватися до нового місця і захистить від грибкових хвороб у перші дні. Після висадки на постійне місце не варто одразу повторювати підживлення. Земля сама дасть усе, якщо ви підготували її правильно. А далі, коли рослина почне активно рости, можна ще раз скористатись молочною підгодівлею, вже як профілактикою від хвороб. Молоко утворює на листках тонку плівку, що не дає грибковим спорам прорости, а йод знезаражує поверхню. Оприскування проводять уранці або ввечері, коли немає сонця, щоб краплі не стали лінзами і не опекли листя. Є ще одна важлива річ – не залишайте рештки розчину на завтра. Те, що не використали, вилити краще під кімнатні квіти або в компост. Через ніч органічна рідина починає бродити, і замість користі буде шкода.
Так само не змішуйте цей розчин із жодними іншими препаратами, він самодостатній. Додаючи щось зайве, ви порушите його природний баланс. Коли робите все з розумом, результат не змусить чекати. Рослина оживає, листя розгортається, на ньому з'являється здоровий блиск, стебла стають твердими, а корінь глибоким і міцним. І головне, зникає страх, що розсада не приживеться. Бо ви вже знаєте, вона має під собою справжню силу. І не від магазинних добавок, а від того, що дала природа. Але цей метод дає не лише користь для рослин, він вчить нас терпінню й уважності. Коли готуєш розчин, відстоюєш воду, чекаєш, поки все з'єднається, ти ніби входиш у ритм самої землі. Це не просто підживлення, це розмова з природою, спільна праця, що повертає людині зв'язок із ґрунтом. Бо справжній господар – це не той, хто знає, як усе зробити швидше, а той, хто розуміє, як зробити краще. Наприкінці хочу нагадати, розсада – це основа всього врожаю. Якою вона буде, таким буде і літо. Якщо дати їй силу з перших днів, потім не доведеться боротися з хворобами чи нестачею поживи. Тому не шкодуйте часу, робіть усе з душею. І коли восени ви зірвете перший стиглий плід, відчуєте його запах, згадаєте, як колись у банці змішували молоко з водою і капали кілька крапель йоду, ви зрозумієте, що це була не просто робота, це була маленька частинка любові, вкладена у кожен паросток. А любов, як і добра земля, завжди повертається сторицею.